Доброго дня, шановне товариство. Надзвичайно важливе питання сьогоднішнього дня є голосування по комітету. Ви знаєте, що наше об'єднання висунуло свою кандидатуру на один з ключових комітетів Верховної Ради, який є регламентний, завдяки якому регіонали в минулому скликанні усунули від депутатських повноважень кількох відомих опозиційних діячів. І незважаючи на те, що вони були тоді владою, а зараз вони нібито називають себе опозицією, вони знову претендують на те, щоб очолювати цей комітет. У нас є кандидатура достойна, це Юрій Левченко, якого ви всі знаєте, який працював секретарем відповідно аналогічного комітету, коли був депутатом Київської міської ради. Ми вважаємо, що саме він повинен очолювати цей комітет, оскільки на ньому замкнена дуже важлива функція. Ця функція називається позбавлення депутатської недоторканності. Ви знаєте, що депутати-мажоритарники, які є членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода», задекларували першими бажання виконати перед виборцями їхню волю, яку вони висловлювали по всій Україні, позбавити себе депутатської недоторканності. Ми дуже переживаємо, що якщо ця кандидатура від Партії регіонів буде сьогодні проголосована, регіонали таким чином себе спасуть від гніву народу, але вже від гніву народу, який виразиться саме в цій формі, формі не дати парламенту проголосувати цю процедурну норму. Тому ми наполягаємо на своїй позиції, так само, як наполягаємо на тому, що наш віце-спікер Андрій Іллєнко, якого теж всі прекрасно знають, має бути представлений в кріслі на трьох людей в президії Верховної Ради.